Добрий день, шановні учні! Сьогодні ми з вами готуємося до контрольної роботи, яка стосується поняття взаємодія тіл. І для початку давайте ми з вами спробуємо дати відповіді на наступні питання. Тобто пригадаємо все, що стосується даного розділу. І так, перше, що називається силою? Нагадаю, що сила – це міра взаємодії тіл, тобто це фізична величина, яка є мірою взаємодії тіл. Позначається сила великою літерою F і вимірюється у ньютонах. Що називають рівнодійною силою? Буває таке, що на тіло діє не одна сила, а їх діє кілька. Рівнодійною силою називається така сила, яка діє так само, як кілька прикладених до тіла сил. Ми з вами визначали рівнодійну двох сил, які діють вздовж однієї прямої і напрямлені або в один бік, або в протилежний бік, або в протилежні боки. Якщо на тіло в нас діє дві сили, які напрямлені в один бік, сила F1 і сила F2, то відповідно рівнодійна таких сил буде шукатися як сума сил F1 і F2 і буде напрямлена в бік сили F1 і F2. Тобто цією силою можна було б замінити оцих дві сили. Вона б діяла би так само, як дві сили, що прикладені до тіла. Якщо ж на тіло діє дві сили, які напрямлені в протилежні боки, сила F1 і сила F2, ви бачите, що за напрямком ці сили протилежні, причому сила F1, ви бачите, більша, ніж сила F2. Рівнодійна цих двох сил буде дорівнювати різниці сил F1 і F2, тобто від більшої сили треба відняти меншу, і рівнодійна буде напрямлена в бік більшої сили. Далі наступне, що таке деформація тіла? Деформацією тіла називається зміна розміру або форми тіла під дією зовнішньої сили. Які види деформації нам відомі? Ну, деформації бувають такі, як згин, стискання, видовження, кручення, вигин і так далі. А також деформації, в залежності від того, як вони себе поводять після припинення дії зовнішньої сили, поділяються на пружні деформації і пластичні. Пружна деформація – це така деформація, під час якої тіло після припинення дії зовнішньої сили відновлює свої розміри, а пластична деформація – це та деформація, яка після припинення дії зовнішньої сили, під час якої після припинення дії зовнішньої сили тіло або зовсім не відновлює свої розміри, або відновлює їх лише частково. Далі, коли виникає сила пружності і куди вона напрямлена? Ну, от сила пружності в нас якраз і виникає під час деформації тіл. І напрямлена вона завжди, можна сказати, протилежно до деформації. Тобто вона намагається повернути тіло у свій початковий недеформований стан. Закон Гука. Закон Гука стверджує про те, що при малих пружних деформаціях сила пружності, яка виникає в тілі, завжди напрямлена протилежно до деформації і прямо пропорційна до видовження тіла. Якщо ми запишемо формулу, яка виражає закон Гука, то сила пружності в нас буде шукатися як коефіцієнт жорсткості К помножено на видовження. Ну, дуже часто ще в законі Гука ставлять ось тут знак мінус, який говорить якраз про напрямок сили пружності. Ми під час розв'язку цей мінус записувати не будемо. Далі, що називають силою тяжіння? Нагадаю, що сила тяжіння – це в нас сила, з якої Земля притягує до себе всі тіла, які знаходяться поблизу нею або на її поверхні. Сила тяжіння, її можна знайти за формулою G помножити на M, де G – це коефіцієнт пропорційності, він дорівнює 9,8 ньютон поділити на кілограм, але ми під час обчислення з вами домовлялись, що будемо брати це значення і округлювати до 10. Що називають вагою тіла? Вага тіла, яка позначається великою літерою П, це сила, з якої тіло внаслідок притягання до землі тисне на горизонтальну опору або розтягує вертикальний підвіс. І в стані спокою або в стані рівномірного прямолінійного руху вагу можна знайти, знову ж таки, як G помножено на М.
Чим відрізняється вага тіла від сили тяжіння? Також ми з вами це розглядали, і ви, як ви бачите, що і вага, і сила тяжіння в нас шукаються за однаковими формулами. Вони однаково напрямлені вертикально вниз, але є відмінність. Сила тяжіння прикладена безпосередньо до центра маси тіла. А от вага прикладається до опори або до підвісу, на якій це тіло знаходиться. Що називають невагомістю? Невагомість – це такий стан, під час якого вага тіла дорівнює нулю. Що називається силою тертя спокою? Сила тертя спокою – це сила, яка виникає під час спроби викликати рух одного тіла по поверхні іншого. Сила тертя ковзання – це вже сила, яка виникає під час руху ковзання одного тіла по поверхні іншого. Від чого залежить коефіцієнт тертя? Також ми говорили з вами про те, що коефіцієнт тертя залежить лише від матеріалів поверхонь, які дотикаються, які труться. <clears throat> І за якою формулою обчислюється сила тертя ковзання? Сила тертя ковзання, ми можемо її знайти за формулою μ помножити на n. <clears throat> Де μ – це коефіцієнт тертя, а m – це сила нормальної реакції опори. Сила нормальної реакції опори – це сила, яка діє з боку опори на тіло, оскільки ми знаємо з вами, що не існує однобічної дії одного тіла на інше, завжди ми говоримо про взаємодію тіл, тому якщо тіло тисне на опору, то відповідно і опора в свою чергу тисне на тіло. Чому називається нормальна реакція опори? Слово «нормально» перекладається як перпендикулярно, оскільки сила нормальної реакції опори, вона завжди перпендикулярна до опори. Ну і тепер ми з вами перейдемо і розглянемо кілька тестових завдань. Одиницею жорсткості пружини є. Одиниця жорсткості пружини – це в нас ньютон поділити на метр. Ну, давайте пригадаємо, що в нас може вимірюватися в кілограмах. В кілограмах у нас вимірюється маса, в ньютонах у нас вимірюється сила. Такі одиниці, як ньютон помножено на метр, ми ще з вами не використовували, будемо вивчати пізніше, які фізичні величини можуть вимірюватися в таких одиницях.
Наступне, фізичну величину, яка характеризує інертність тіла, називають. Ну, давайте для початку пригадаємо, що інертність тіла – це властивість тіла, яка полягає в тому, що змінити швидкість тіла миттєво неможливо. Для цього потрібен певний проміжок часу. І от чим більше цей проміжок часу потрібний для зміни швидкості тіла, тим, відповідно, у тіла більшою є маса. Тому фізичну величину, яка характеризує інертність тіла, це є не що інше, як маса даного тіла. Чим більша маса, тим тіло є більш інертним, тим більший проміжок часу йому потрібен для того, щоб змінити швидкість. Якщо в ожеледицю тротуар посипати піском, то сила тертя при русі пішохода, ну, я сподіваюся, вам і з побуту це зрозуміло, що сила тертя при цьому починає збільшуватися. Наступне, як змінилася маса повітря в циліндрі під поршнем, якщо внаслідок стискання об'єм повітря зменшився вдвічі? Ну, дивіться, якщо ми будемо стискати повітря, то при цьому кількість молекул всередині даного циліндра вона не зміниться. Зміниться лише проміжки між цими молекулами. Ну, а маса тіла – це не що інше, як маса всіх молекул, з яких складається даний газ. Тому навіть якщо об'єм газу не змінюється, вибачте, зменшився вдвічі, маса повітря при цьому не змінюється, оскільки кількість молекул, які знаходяться всередині циліндра під поршнем, вона також не змінилася. В певний момент часу одне яблуко висить на гілці, друге вільно падає, третє лежить на землі. В якому випадку вага яблука відмінна від нуля? Ну, давайте пригадаємо, що вага – це сила, з якою тіло тисне на опору або розтягує підвіс. В першому і в третьому випадку внаслідок дії сили тяжіння на яблуко, в нас яблуко в першому випадку діє на підвіс, на вітку, в третьому випадку воно діє на опору, тобто на землю. А от лише в другому випадку воно не тисне на опору і не розтягує підвіс, тобто вага в другому випадку у тіла дорівнює нулю. А от саме в випадках 1 і 3 вага яблука відмінна від нуля. Тобто це відповідь Г. А от, до речі, сила тяжіння в випадках 1, 2 і 3 на яблуко діє одна і та сама.
Незалежно від того, чи яблуко висить на гілці, чи воно падає, чи воно знаходиться на землі. Сила тяжіння при цьому буде абсолютно однакова. Далі, наступне це вже задача, яку ми з вами якраз і будемо розв'язувати. Вздовж горизонтальної поверхні стола за допомогою динамометра рівномірно тягнуть брусок масою 200 грам, прикладаючи силу паралельно до поверхні столу. Яке значення коефіцієнта тертя ковзання за цих умов, якщо покази динамометра 0,5 ньютона? І так, записуємо слово «дано» і вказуємо умову задачі. І так, короткий запис записуємо. Маса бруска 200 грам. Записуємо, що маса дорівнює 200 грам, і цю масу маємо з вами перетворити у кілограми. Це у нас буде складати 0,2 кг. Чому перетворюємо в кілограми? Тому що в системі СІ маса якраз вимірюється у кілограмах. Далі, покази динамометра, за допомогою якого тягнуть цей брусок по поверхні стола, дорівнює 0,5 ньютона. Нам потрібно з вами визначити, чому дорівнює коефіцієнт тертя. І так, пригадуємо, що для такої задачі нам потрібен схематичний малюнок. У нас по поверхні столу тягнуть брусок за допомогою динамометра. Динамометр можна зобразити у вигляді такої пружини. І от покази цього динамометра F буде складати 0,5 ньютон. Оскільки брусок тягнуть рівномірно, а це можливо лише тоді, коли сили, які діють на цей брусок, є скомпенсовані. А це говорить про те, що протилежно до напрямку руху тіла буде діяти сила тертя ковзання, яка за числовим значенням співпаде із тією силою, яку показує динамометр, оскільки брусок рухається рівномірно, тобто сила F в нас дорівнює силі тертя. Ну, оскільки ми вже з вами з'ясували, що сила, яку буде показує динамометр, співпаде із силою тертя, то тоді із формули, що виражає силу тертя ковзання, можна визначити, а чому ж буде дорівнювати коефіцієнт μ. Для цього потрібно силу тертя розділити на силу реакції опори. Ну, а сила реакції опори, нам вже з вами це відомо, вона дорівнює за числовим значенням вазі бруска. Це якраз і буде дорівнювати, тобто можна знайти цю вагу за формулою М помножити на G або G помножити на М. Тепер ми можемо підставити числові значення 0,2 кг помножити G беремо 10 ньютон на кілограм, І це має дорівнювати 2 ньютона. Ну, тому що кілограми і кілограми у нас скорочуються. Тепер повертаємося до попередньої формули. Сила тертя 0,5 ньютона розділити на 2 ньютона. І це в нас буде дорівнювати 0,25. Нагадую, що коефіцієнт тертя одиниць вимірювання немає. От ви бачите, тут ньютони, ньютони скорочуються. І також хочу нагадати, що коефіцієнт тертя в нас знаходиться в межах від 0 до одиниці. Якщо ви отримали коефіцієнт тертя більше за одиницю, це говорить про те, що або ви розв'язали задачу невірно, або в умові задачі є помилка. Таке також буває. Наступне завдання. З якого металу виготовлена деталь, якщо її маса 3,9 кг і при повному зануренні у воду вона витісняє 0,5 дециметра кубічних води? Ну, записуємо знову ж таки умову задачі. Слово дано я пропущу. Ви, звичайно, можете записати. Це буде 3,9 кг маса. А от що це за об'єм води і чому він нас дорівнює? Якщо ви повністю занурите тіло, суцільне тіло у воду, то у будь-яку рідину, то та частина рідини, яка витісниться, якраз і буде дорівнювати об'єму даного тіла. Тобто, якщо ви повінця, наприклад, у якусь посудину нальєте воду, туди занурите повністю якусь деталь, якесь тіло, то та рідина, яка вильється з цієї посудини, вона за об'ємом буде такою самою, як і об'єм тіла, яке знаходиться у рідині. Тому ми можемо записати в умові задачі, що об'єм даного металу також складає 0,5 дециметра кубічних. Для цього нам потрібно перетворити дане числове значення в метри кубічні. Пригадуємо, що в одному метрі в нас 10 дециметрів. Тобто, якби ми дециметри перетворювали в метри, нам би потрібно було б розділити на 10. Але в нас дециметри не звичайні, а дециметри кубічні. Тому на 10 нам прийдеться ділити 3 рази. Тобто це в нас буде 0,5 десятитисячних метра кубічних. Чому 3 рази? Оцей показник 3 куб нам показує, скільки разів треба ділити на 10. І нам потрібно визначити, з якого металу виготовлена деталь. Тобто, в нашому випадку нам потрібно знайти густину цього металу. І так, густина в нас дорівнює маса розділити на об'єм. Підставляємо числові значення 3,9 кг поділити на 0,5 метра кубічних. В нас вийде 7800 кілограм на метр кубічний. Дана густина за таблицями відповідає металу, який виготовлений зі сталі. Тобто даний метал це є сталь. Наступна задача. На тонкому дроті висить вантаж масою 360 кг. Ось вже вписано в умові, що маса дорівнює 360 кг. Визначте подовження або видовження дроту, якщо жорсткість цього дроту 900 ньютон на метр. Тобто К дорівнює 900 ньютон на метр і Ж ми беремо як 10 ньютон на кілограм. Нам треба визначити видовження. І так, є в нас схематичний малюнок, ось у нас тіло висить на дроті, і на нього ми маємо з вами зобразити, які сили діють на це тіло. В нас на тіло діє сила тяжіння, яка напрямлена вертикально вниз, і з боку дроту на нього діє сила пружності, яка намагається дріт повернути у початкове положення. І оскільки тіло знаходиться в стані спокою, то ми можемо вважати, що сила тяжіння, яка діє на цей дріт, має дорівнювати силі пружності. Силі пружності. <clears throat> Тепер, коли ми вже це все записали, тепер ми звертаємося до умови і дивимося, що нам потрібно знайти. А знайти нам треба видовження. Видовження х ми можемо знайти із закону Гука, із формули, що виражає закон Гука. Для цього потрібно силу пружності поділити на К. К в нас є жорсткість, а от сили пружності немає. Ну, ми з вами з'ясували, що сила пружності співпаде із силою тяжіння, яка буде діяти на кулю. Сила тяжіння дорівнює G помножити на М. Підставляємо значення 10 ньютон на кілограм помножити на 360 кілограм. Кілограми і кілограми скоротяться, і в нас вийде у відповіді 3600 ньютон. Тепер можемо повернутися у попередню формулу. Сила пружності, вона співпадає за числовим значенням силою тяжіння, яка діє на кулю. 3600 ньютон розділити на 900 Ньютон на кілограм, на метр, прошу вибачення. Ньютони і ньютони в нас скорочуються, можна скоротити на 2 нуля, і ми з вами отримаємо 4 метра. Ну да, видовження таке, звичайно, велике. Видно, у дроту маса кулі велика, 360 кг, тому якраз і видовження буде настільки великим. І наступна задача. Довжина ребра кубика дорівнює 10 см. На кубик діє сила тяжіння 27 ньютон. Знайдіть густину матеріалу і визначте, з якої речовини виготовлено кубик. Довжину ребра А ми можемо записати, довжину ребра можемо записати як А маленьке, 10 см, перетворюємо це значення в метри. Сила тяжіння 27 ньютон, нам треба визначити густину. І так, знову ж таки, формула густини. Для того, щоб знайти густину, треба масу кубика розділити на його об'єм. Масу кубика ми можемо знайти із формули сили тяжіння. Для цього потрібно силу тяжіння розділити на коефіцієнт G. Це в нас буде дорівнювати 27 ньютон розділити на 10 ньютон на кілограм. Це в нас буде дорівнювати 2,7 кілограма. Тепер, що стосується об'єму. Кубик – це прямокутний паралелепіпед, у якого всі сторони є рівними. Тобто ширина дорівнює довжині, дорівнює висоті. У нас з вами є формула для визначення об'єму прямокутного паралелепіпеда. Нам треба довжину помножити на ширину, а в нас ширина так само буде А, і на висоту, яка також буде дорівнювати А. Тобто всі сторони у кубика є рівними. І, відповідно, ми отримаємо формулу А в кубі. 0,1 метра піднести до кубу, у нас буде складати це 0,1 метра кубічних. Ну і тепер останнє, визначаємо густину, це 2,7 кілограма. Треба помножити на 0, розділити на 0,1 метра кубічних. Ми отримаємо у відповіді 2700 кілограм на метр кубічний.
Ну, густині в 2700 кг на метр кубічний в таблицях відповідає кілька речовин. Це може бути алюміній, це може бути мармур, може бути граніт. Ну, оскільки нічого не сказано про кубик, якби було відомо, що це металевий кубик, ми би однозначно дали би відповідь алюміній. Тут може бути три речовини, всі три можна подавати у вигляді відповіді. Ну, а на сьогодні це все. Я вам дякую за увагу, бажаю успіху під час виконання контрольної роботи і до наступних зустрічей.